Розділ другий. Психологічна бойова готовність. У хорватсько-сербській війні під час битви за Вуковар у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році близько тисяча вісімсот погано озброєних хорватських військових три місяці поспіль протистояли постійним атакам, обороняючи повністю оточене місто від п'ятдесяти тисяч солдатів набагато краще озброєної та екіпірованої армії ворога, незважаючи на всі експертні військові прогнози, які давали їм максимально три дні. Цей приклад, як і багато інших прикладів з історії воєн, яскраво демонструє роль людського фактора під час бойових дій. В історичних, майже поетичних розповідях щодо визначної ролі людського фактора на війні найчастіше використовується термін «бойовий дух», бойова мораль підрозділу, які використовуються до сьогоднішнього дня. При цьому самі військові експерти термін «бойова мораль» визначають по-різному, що дає можливість припустити, що мова йде про комплексний феномен, якому важко знайти точне визначення. Американський військовий психолог Маннінг вважає, що поняття бойової моралі передусім стосується особистості, а не колективу. Його підтримують інші сучасні автори, проте не ігнорує й важливості групових ознак, згуртованості, духу підрозділу, які змістовно різняться, але, на його думку, є головними чинниками бойової моралі і духу. Для Маннінга дух підрозділу є головним поняттям, яке на рівні первинного військового колективу збігається з поняттям згуртованості, що передусім породжує гордість та відданість репутації організації, яка є більшою від їх вужчої групи, і яка, за умов згуртованості, є передумовою успіху військових під час бойових операцій. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший. Слід також наголосити, що поняття «дух підрозділу» застосовується винятково у військовій сфері, а в інших сферах збігається із спорідненим поняттям, таким як, наприклад, психосоціальний клімат в організаційній психології. Американський військовий експерт Вон тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий розрізняє чотири види бойової моралі. Перша – мораль особистості, що означає чийсь погляд на світ та роль у ньому. Друга – мораль підрозділу, що відповідає поняттю згуртованості. Третя – мораль армії, яку визначають відомі командири та полководці, і вона частково збігається з духом підрозділу. Четверта – мораль нації як відображення загального стану злагоди та національного консенсусу щодо основних суспільних чи національних цінностей.
З цього короткого теоретичного огляду зрозуміло, що у спробі дати визначення ролі людського фактора на війні експерти не мають єдиної думки. В мовному аспекті слід наголосити на неконкретності використання терміну «мораль» як психічної риси бойової ангажованості солдатів та підрозділів. Зокрема, слово «мораль» має таке загальне значення: а. Відношення особи до особистих норм та стандартів, послідовність, сумлінність. Б. Відношення до інших людей – добрий, поганий, шанований, нешанований. В. Відношення до спільноти, повага формальних та неформальних правил, норм, законів. Тому мова про бійцівську чи бойову мораль вже з самого початку може викликати непорозуміння та помилкове сприйняття. Передбачаючи зазначені проблеми, хорватські військові психологи запровадили до використання поняття психологічна бойова готовність Павліна і Кома двохтисячний та дві тисячі третій, яке вважається більш мовно прикладним та точним, ніж поняття бойової моралі. Психологічна бойова готовність є складовою частиною цілісної загальної бойової готовності, поряд з матеріальною та фізичною, та стосується мотивованості військових стійко, рішуче та самовіддано брати участь у бойовій діяльності, незважаючи на ризик власного поранення чи смерті, а також діяти в інших несприятливих обставинах бойової ситуації. Відповідно до цього визначення, психологічна бойова готовність, без сумніву, є мотиваційним поняттям і стосується окремої особи, солдата, а не військового колективу. Причому психологічна бойова готовність підрозділу повністю відображає картину психологічної бойової готовності своїх членів. Згідно цього, сукупна бойова готовність підрозділу є бойовою міццю, силою та боєспроможністю підрозділу, як єдиного цілого для досягнення військових цілей та виконання завдань. Запропоноване визначення людського фактора на війні видається змістовним та більш коректним мовно порівняно з попередніми. Причому слід взяти до уваги, що поняття бійцівської чи бойової моралі глибоко вкоренилося у військовій термінології більшості країн, тому ці два терміни можуть поки що вважатися синонімами. На відміну від психологічної бойової готовності, зокрема бойової моралі, як мотиваційних характеристик особистості, згуртованість є передусім характеристикою колективу, але становить собою основний визначальний фактор психологічної бойової готовності. Дух підрозділу на рівні первинних військових колективів, відділення взводу роти, є синонімом поняття згуртованості, тоді як у більшому масштабі на рівні всієї армії та суспільства він прочитується в окремих загальноприйнятих цінностях та переконаннях, навколо яких існує загальний суспільний консенсус.